Вітаю, друзі! Приїхав зараз на дачку поспілкуватися з вами, тому що тема сьогоднішнього відео дуже цікава, так? І мені дуже потрібна ваша допомога. Мені потрібна ваша думка, тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про те, про що я сьогодні з вами хочу поговорити. Кайфна погодка, кайфна. Ви чуєте цих пташок, як вони співають? Тут якийсь рай для пташок, тут їх стільки багато, стільки різних голосів, різних співів, прям, прям, прям кайфно, так? А тема сьогоднішнього відео знов-таки стосується важкого становища українців в Канаді. Ну, такого собі важкого становища, так? Я вже про це робив декілька відео, розповідав, розказував, що, ну, зі свого боку, так? Але багато інших блогерів, популярні блогери розповідають про рабство українців в Канаді, про те, в якому невиносимому становищі українці опиняються в Канаді. Я вам чесно скажу, от відкрито скажу, майже кожного дня я зустрічаю українців. Так, я зустрічаю українців на вулиці, я зустрічаю українців в магазинах, в супермаркетах. Я працюю з українцем, я взяв українця до себе на роботу, і зараз він працює в моїй же компанії, ми ж працюємо в одному ж тому будинку, він просто перейшов в інший департамент, так? Тобто я не на Луні живу, я не беру інформацію звідкись там з космоса, так? І що я хочу сказати? Всіх українців, кого я бачу, з ким я спілкуюсь, от реально просто зустрічаємось десь на вулиці, люди підходять, здороваються, ми спілкуємося, таке ж саме в магазинах, в супермаркетах. Жоден з українців не сказав мені, що він в рабстві. От повірте мені, жоден українець не сказав мені, що їм тут погано. Жоден українець не сказав мені, що тут взагалі все дуже-дуже погано, що в них немає грошей, що вони не витягують, що вони планують звідси їхати. Всі українці, кого я зустрічаю, всі оптимісти, так, всі розповідають нормально. Так, я зустрічав декілька українців, українських родин, які приїхали сюди з Польщі, так, і були тут незадоволені, так, тобто, ну, їм в Польщі було краще, ніж тут. Це нормальна історія, нормальна ситуація. І така історія відбувається не тільки з українцями. Так, багато інших людей уїжджають, хто емігрують в Канаду, приїжджають в Канаду, подивляться, зважуються і потім їдуть з Канади. Але і ці люди, вони не казали, що вони тут в рабстві. В них була робота, вони тут заробляли, нормально все в них було. Але Деякі труднощі, звісно, є. Треба вивчити англійську для того, щоб все було нормально. Тобто є певні трудності, і про це не поспориш, тобто це нормально. Але від цих українців, які поїхали з Канади, я також не чув, щоб вони були в рабстві, щоб у них було все погано, погано і погано. Тобто реальні люди на вулицях кожного дня зустрічаються, розповідають, що в них все нормально, що вони працюють, що вони будують своє майбутнє, що вони хочуть податись на постійне резидентство, у них є плани, вони мене запитують, як краще, що краще зробити, куди подаватись, кого запитати. Тобто у людей реальні плани, це реальні люди з реальними планами, з реальними відповідями на питання. Так? Тобто це реальна життя. Але як тільки ви відкриваєте якісь українські форуми, українські чати, коли починаєте читати коментарі до відео, то складається таке враження, що у українців повний пиздець, що бідні люди, всі як один вони в рабстві, всі як один вони ледь, ледь зводять кінці з кінцями, і всі як один вони планують поїхати. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, але перш ви зараз напишете, підпишіться, якщо ви ще не підписані, так? І поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео, щоб якомога більше українців це побачило. Так ось, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чому це так. Чому реальні люди на вулицях розповідають зовсім не те, чим забитий весь цей інтернет. Так? Чому реальні люди, які ходять по вулицям, які навіть блогери, так, блогери, які зараз в Канаді по програмі cuaet, це ж такі ж самі українці, пишуть, роблять відео, розповідають, що не все так погано, так? Ну і знов таки, реальні люди, живі люди на вулицях зустрічаються, вони нікуди не діваються, вони ж тут, вони ж живуть на землі, вони ж працюють тут, так? І вони розповідають, що вони не в рабстві, що так, є певні проблеми, це 100%. А де нема проблем? Ну от скажіть мені, назвіть мені хоч одну країну, де нема проблем. Але проблеми цих людей, які тут в Канаді, вони ніщо в порівнянні з проблемами тих українців, які знаходяться в Україні зараз. Так? Тобто і люди це розуміють. Я зустрічаю адекватних людей. Ну як, блядь, тільки відкриєш якийсь чат, якийсь телеграм-канал, як починаєш читати коментарі до відео, це пиздець. Це кажеться, що бідні люди приїхали по всьому світу, їх тільки роблять, <laughs> що гноблять, гнобять, і ніяк вони не можуть вибратися з труднощів. Друзі, що ви думаєте на цю тему? Чому такий дисонанс? Чому реальні люди на вулицях кажуть, що все нормально, а Коли відкриваєш інтернет, то складається таке враження, що це зовсім інший світ. Ну і да, я розумію, що деякі блогери хайпують на цій темі і продовжують це розвивати, вбухувати, що от рабство, в Канаді рабство, <laughs> українці в рабстві. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, хоч один, хто зараз відчуває себе, що він в Канаді в рабстві. І давайте ми з вами поспілкуємось. Ми можемо зробити з вами стрім, наприклад. Так, ви розповісте людям, українцям, як вам важко, чому ви вважаєте, що ви тут в рабстві. От давайте, напишіть, будь ласка, і зробимо суспільний стрім або суспільне відео зробимо, де ви розкажете про своє реальне становище. Ну, я чесно, я не знаю, чому так українці пишуть, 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 так, не кажуть. Замітьте різницю між казати і писати. Кажуть одне, пишуть інше. Напишіть. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, тому що я вже тіряюсь. Я вже, знаєте, як ото в анекдоті. Стою на асфальті, я в лижі обутий. Чи лижі не їдуть, чи я їбанутий. <laughs> Прям дисонанс у мене. Так, друзі, ладно, на цьому я буду з вами прощатись. Жду ваших коментарів, жду, що ви думаєте на цю тему. Ну і також жду ваші підписочки і вподобаєчки. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!